Завітав на Коростенщину з нагоди початку нового навчального року народний депутат України Володимир Пехов. Зокрема ж відвідав Горшиківську загальноосвітню школу Коростенського районного відділу освіти. Завдяки сприянню народного депутата і в рамках Кіотського протокола в цій школі були встановлені нові енергозберігаючі пластикові вікна. А під час святкової лінійки Володимир Пехов вручив ще один подарунок – так зване багатофункціональне обладнання – принтер, сканер, ксерокс – все в одному. І зачитав вітальну адресу.
В усі часи освічена людина користувалася повагою. Навчання – це прихований скарб, це світ знань. Вчиться, щоб знати, діяти, жити. Бажаю вам досягти своєї мети у житті. Бажаю мати взаєморозуміння з викладачами та батьками, мати добрих і надійних друзів. У цей чудовий день від усієї душі бажаю всім вам успіхів у навчальному процесі. Нехай новий навчальний рік відкриє перед учнями нові горизонти познання себе і світу, а вчителів за їх щоденну, самовіддану, титанічну працю надихає успіхами вихованців. Зі святом вас! Хай вам щастить!
Діти ж потішили нардепа виступами і запросили до рідної школи на найперший у своєму житті урок. Поталанили й вихованцям дошкільного навчального закладу номер один «Чебурашка», що у Коростені. Цього дня вони отримали нові цікаві і розвиваючі іграшки від народного депутата і, як могли, віддячили панові Володимиру. Співали, танцювали, читали вірші. До речі, попередньо Володимиром Пеховим було виділено для цього дитячого садка фарбу на косметичний ремонт. А під час відвідин депутат пообіцяв віднайти можливість надати допомогу у ремонті фасаду дитячого садка. Щирі слова подяки лунали на адресу народного депутата України із вуст родини Погорільців, якій Володимиром Пеховим було виділено будівельні матеріали, зокрема лісоматеріали на крокви, дах і підлогу. Під час відвідин родина також отримала подарунки, необхідні в господарстві, де все потрібно придбавати з нуля, речі від народного депутата, який розуміє, саме з малих кроків складаються великі справи.